П'ять лайфхаків звітності, які менеджери точно не зможуть підкрутити. Менеджери малюють звіти, щоб виглядати зайнятими. Ось п'ять способів, як зробити звітність такою, що її не підкрутиш. Автоматична звітність через CRM-систему. Дії з пошти, месенджерів, дзвінків одразу в систему. Статистика формується сама, ніякого Excel вручну. Використовуйте аудіозаписи дзвінків та інтеграцію з віртуальною АТС. Усі дзвінки автоматично зберігаються. Прослуховуєш і чітко бачиш, хто реально продавав, а хто гладив вуха клієнтові і підвищував свою завантаженість. Впровадьте розмежування метрик, план-факт і конверсія. Ставиш план. Система автоматично фіксує факт. Ніхто не підганяє під гарну картинку. Щоденна автоматична аналітика по кожному з менеджерів. Хто працює, а хто просто створює вигляд. CRM покаже кількість дотиків, дзвінків, активного часу без слів від менеджера. Прозорість через чіткі цифрові KPI та аудит. Всі ключові метрики у віджитах. Редагувати не можна. Все чітко, все по-чесному. Продажі – це про контроль. Хочете бачити реальну картинку? Залишайте заявку на безкоштовний розбір вашого відділу продажів. Пишіть слово «хочу» в коментарях, і ми вас запросимо саме на такий безоплатний розбір.